Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. В лісі біля річки жили малі порічки. Вони в саду гуляли і в різні ігри грали. Завжди вони ранесенько разом з сонцем вставали.
Доброго раночку! Хто тут ще в нас спить?
Промовила порічка і спинилася на мить. Всі братики й сестрички вмивались на дворі, і лиш одна порічка не хотіла йти.
Що трапилось, маленька? Чому така сумна?
Запитує сестричка.
Ой, захворіла я, болить у мене горличко, не можу їсти я,
Відповіла порічка.
Тихесенько, заспокойся, лягай, відпочивай, а я піду і зроблю тобі чайок із трав,
Сказала їй сестричка й пішла робити чай. На дворі було тепло, всі бігали в траві, і сестричка закричала.
Ідіть швидко сюди, сестричка захворіла, допоможіть мені. Ідіть скоріш до річечки і принесіть води, а ви дров назбирайте, щоб розпалити пічку і заварити чайок. То принесіть швидесенько тоненький гілочок.
Всі взялись за роботу, швиденько роблять все, і ось уже сестричка смачний чайок несе.
Ось чай я заварила, він із духмяних трав і дуже лікувальний, їх лікар приписав,
Промовила порічка, старшенька сестричка. Маленька чай взяла, сестрі подякувала і випила його.
Тепер вже мені краще, І горло не болить. Піду у сад посиджу, мені дуже кортить побачити метеликів і бджілок на квітках,
сказала порічка до старшої сестри.
Ні, ні, полеж тепер ще в ліжечку, тому що хвора ти,
відповіла сестричка.
Годинку відпочинь, а коли біля дерева появиться тіньок, тоді підеш посидиш на тепленький пеньок. Гаразд, буду лежати, поки прийде пора, щоб я була здорова, все виконаю я,
промовила до сестрички порічка мала. Сонечко піднялося, за дерево сховалося і став уже тіньок, там, де стоїть пеньок. Дивиться порічка, старшая сестричка, маленької нема, хоч вже давно пора. Пішла вона до хати, щоб порічку позвати, на вулицю гуляти, а там її нема.
Ой, лишенько, біда, ідіть усі сюди. Пропала десь сестричка, маленька я порічка,
кричить старша сестра. Усі кругом шукають, гукають.
Де ти є? Ми всі тебе шукаємо. Тебе нема ніде.
І ось одна порічка під ліжко подивилася, а там мала порічка.
Ти як тут опинилася?
Запитує вона.
Не знаю, міцно спала і, мабуть, із ліжка впала. Крутилася, крутилася і під ліжко закотилася,
сказала порічка.
Ідіть усі сюди, знайшлась хвора сестра,
промовила порічка. Усі біжать, радіють, бо гарна новина.
Як добре, що знайшлася. Та я вже й не хвора, бо не болить нічого,
промовила сестра. Всі радо обнялися.
Ура, ура, ура!
Як добре, що знайшлася здорова вже сестра.
Кричали порічки, стрибали, як м'ячі.
Тепер ми будемо гратися, бо ми здорові всі.
Така була історія про гарненькі порічки, де дружно завжди жили братики й сестрички. І ви також, малята, будьте, як вони, завжди допомагайте і братові, і сестрі.